А барабан то швидко перезаряджається, так? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реп-, реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Корсарс на A M X тринадцять п'ятдесят сім F, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, а це в нас що? А це в нас фонтанчик. Чому фонтанчик? Бо в нього, наскільки я не помиляюсь, а я не помиляюсь, вісім снарядів в барабані. <laughs> Е, побачимо, зараз буде перекатка, треба буде підхлопути. Ну це за, заразу ж повинен... А, бачимо, що... Ну, поки що не налаштував приціл, та? <laughs> Але ми бачили на цьому фонтанчику вихлопушувалі, по-моєму, вихлопушувальні нахлопушувальні бої. І, по-моєму, один з найкрутіших боїв був на Хіммельсдорфі. Пам'ятаєте, я ще написав назву «Фонтанчик на Хіммельсдорфі», а один із підписників каже, я не зрозумів, назва «Фонтанчик». Думаю, де там фонтан на Хіммельсдорфі? А він же ж там є, цей фонтан на Хіммельсдорфі, так? <laughs> Ну, щось типу такого. Думаю, ну, а, ти-, типу, при чому тут фонтан, фонтан на Хіммельсдорфі? Може, типу, так, щось, щось типу такого. Е, отже, бачимо, що по дальнякам, ну, ще те задовго. Ну, поки що так прицілочка. А в нас взагалі, до речі, на отаких фонтанчиках, е, з початку бою, на саме на штилі, ось саме отака спочатку йде прицілочка, а потім вже йде вихлопушення на хлопушення. В основному вихлопушення, тому що це винищувач. Це у нас ЛТшка французька преміальна, сьомого рівня. Е, і ще в такому два де стилі, наскільки я розумію, це якийсь гранд-фінал колись був, і можна було отримати ці, е, ЛТшки. От, і, ну, я, я пригадую, що гранд-фінал щось називалось, щось типу такого, якийсь івент був. Напишіть в коментарях, такі вже, е, бувалі гравці, які, е, знають всі, е, фінали, гранд-фінали, всі івенти, які грали, також напишіть. Бо я ж так розумію, що наш герой грав цей, е, івент і тоді і отримав. Або якось, може, там треба було щось дивитися на Ютубі чи на Твічі та отримати. Ну, це ви вже експертні експерти мене поправите. Так, постояв по центру, в принципі, там перешкод ніяких немає. Там лише комет стоїть, ну, з кометом потім розберемося. Поїдемо, вихлопушимо цього наглюку, що заїхав. Ну, він заїхав надхлопушений такий, але не дохлопушений. <laughs> І там на самому краєчку він стояв обриву, думав, може, якщо що, зразу ж стрибну. Стрибну і когось прихлопушу, якщо хтось буде під низом їхати. Хоча на такому танчику лише сам себе прихлопушиш. чотириста сорок п'ять вже настрільно, один ворог знищений. А я казав, що це винищувач. По-любому, якщо такі танки показують реплей від підписників, то це буде тотальне знищення суперників. дев'яносто один із цього шкода від пострілу. Але нам, в принципі, десь плю-, е, з плюсом бачимо, що ось по ес пе один ес, це, верніше, ч-, е, сто чотири вилітало.
І нахлопушимо. Оце вже, оце вже виводить із себе суперників. Бачите, він вже злий, злючий. Наш братіш може тепер під'їхати. Це ми його відволікаємо, так, так, розводимо, так як я називаю. Далі що в нас по бою? У нас бачимо, що ну, агресивно поїхали під скелею по нижньому респаунту. Е, тут підтягується Су сто тридцять П Н, тому що, ну, думаю, ну що я буду стояти весь бій, що мені там робити? Є Л К дев'яносто під'їжджає на глюка до нашого ба-, до нашої бази і там вихлопушують нашого братіша, до речі, той, що по центру стоїть. Ну, ми тебе також запам'ятаємо. Ми тут всіх запам'ятаємо. вісімсот дев'ять вже настрільно, чотири три рахунок в нашу користь. Поки що один знищений, е, суперник, але я думаю, що буде їх багато. Давайте так, ну... Ну, не можу я вгадати, правда, поки що по цьому бою нічого не зрозуміло. Треба зараз цього наглюку відігнати від нашого бою. Не наш... Бо є одна артилерія, і вона ж буде по-любому там нахлопушувати. У нас Тигр Порше залишився на базі, у нас Свас сто п'ять залишився, артилерія, там ЛТшка тримається в куточку, кличе на допомогу. Зараз почекай, братіш, ми тут з Вафентрагером розберемося. М, а, ой, Вафен... А, ну Вафентрагер, правда, борщик, так? Рейнметал па-, е, Борсік Вафентрагер. Е, розшифровується цей, е, ця ПТшка, так, тому й борщиком називають. Все, а тепер їдемо за ялинкою. Два вороги знищено. Загинаємо пальці, так, щоб пальців вистачило. <laughs> Тому що ще багато ворогів залишилося, а вже два прихлопушено. А там бачимо дуже-дуже агресивно. А там, до речі, біля нашої ЛТшки і СТшка стоїть. Все, бо я думаю, що там, якщо зараз на ЛТшку, то і капець буде. Все там нормально. Та й хоча на, ми в наших е, братішах-сокомандовцях не дуже сумніваємося, тому що от тут навіть за дні ще не пробив ялинку. А тепер пробив. І ще у нас є снаряди, щоб дохлопушити. Так, тут перешкода. О, чудово. Три вороги знищено. тисяча триста настріляно. Там не прорвуться, біля скелі не прорвуться, а ті, хто під'їжджали там допомагати, вони взагалі зупинилися. І, до речі, вже тисячу триста за розвідданими. А на цій карті за розвідданими, я пам'ятаю, по-моєму, на французькій ЛТшці, не пам'ятаю якого рівня, можливо, навіть на ялинці. Е, під'їжджали ось по J, на J е, сім квадрат, там така імбо-позішн є. Під'їхав просто, там невеличкі імбо-кущики є. Тут взагалі дуже мало кущиків, але там невеличкий імбо-кущик. І він оцю перекатку, що там під скелею проїжджали, підсвітив, і там реально там рекордний рекорд, ну, ну на-, напевне, що не десять тисяч було насвічено, ну більше за п'ять тисяч було. Це на цій карті, на якій дуже складно щось насвітити. Тут більше треба як винищувач грати. Ну, звичайно ж, треба десь підсвічувати. Якщо вже ми бі-, десь біля бази, наприклад, так, по винищенню п'ять ворогів знищено. <laughs> А що, може і десять буде, почекайте, ще п'ять ворогів є.
Ну, навряд чи там, я думаю, що наша ЛТшка з СТшкою впораються. Е, які там, яка там в них під'їхала. Ну, вони там впоралися, так? Обсидіан. І тепер виїжджаємо на базу. І ось де потрібен зараз розвідник. Підсвітити зараз базу, тут десь Джуто стояв. Можливо, там ще... А я дивіться, пам'ятаєте, як я грав, хотів вишкрябатися на Т вісімсот три, не вишкрябався. Отже, і ЛТшка сюди не вишкрябується. Хіба що Є Б Р, так? <laughs> І Б З, Б З навіть на реактивних прискорювачах не зможе вишкрябатися. одинадцять шість в нашу користь. Залишилось чотири е, потенціальних жертви для нашого винищувача, <laughs> фонтанчика. Артилерія підсвічена. Ну ж по розвідданим пограємо, а чому б ні? І ще й попідхлопушуємо. А треба півбарабана всаджувати, щоб артилерію навіть виклопушити. Ну, влучив. Шість ворогів знищено. Воїн достойніший. І це при тому, що на штилі останнім часом такі по п'ятнадцять напружено-напружено бої, п'ятнадцять хвилин бої проходять. Так, а в нас бачимо все швиденько, все гарненько, з чудовим поліпшеним настроєм. Не стоять до останньої секунди, потім починають кудись рухатися. А там я не зрозумів, чому у нас чопер не поїхав далі. Мені здається, треба їхати. А що він там забоявся АМХа? Джутовник там взагалі стоїть біля бази, може він АФКшний навіть. А ні, він рухається. Вони зашкірилися, вони думають, зараз ми, е, так скажемо, спина до спини станемо. Ну, суперників то як виходить? За дніще до задніща, якщо станемо. <laughs> Ми їх повихлопушуємо. Чудово. Джуто винищ... знищений і сім ворогів знищено. Йдемо на восьмого. Ну це вже небезпечна така ПТХ. В лоб важко пробивати. Що в нас під калібри, бачимо, заряджені? Я так розумію, що бронебійні вони ні про що, так? сто сорок три, звичайно, на сьомому рівні, звичайно ж, ні про що. Це в нас навіть під калібри ні про що на сьомому рівні. І в задніще, так як ми полюбляємо суперника. І ще раз. Чудово, вісім ворогів знищено. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
Till strid över berg och bylja.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає К С В на A M X тринадцять п'ятдесят сім, карта Нордскар. Ну що ж, до бою. А ну ж, покажіть нам майстер-клас такий, ну реально, щоб нахлопушувально-вихлопушувальний. Чому? Тому що граємо ми, по-перше, на розвіднику, по-друге, ми граємо на винищувачу, на фонтанчику так званому. Так, ми такі барабани е, ну, де дуже-дуже багато снарядів, називаємо фонтанчиком. У нас вісім снарядів в барабані. Давайте згадаємо, у нас е, бронебійні сто сорок три пробиття. Ми граємо, до речі, на сьомому рівні, а граємо проти вісьм-, восьмих рівнів. Отже, ми ще й вмикнемо все своє скіліще, покажемо, яке воно. Е, фантастичне, неймовірно або неймовірно фантастичне скіліще, <laughs> так? А, чи суперскіліще. Суперскіліще, фантастичне скіліще. Ей, вже й забувся, які в мене титули є. Ну, давайте нагадаємо. Суперскіліще, е, неймовірне скіліще і фантастичне, так? А неймовірно фантастичне це вже, ну, давайте так, ще поки що ми до космічного скіліща не доходимо. <laughs> Хоча тут бачимо, є космічна, космічна ракета. Я думаю, що ми запустимо її в космос. Чому? Тому що наш герой показує майстер-клас, все чудово. Вже поки що, поки що небагато настріляно, але е, ну це поки що. Є у нас проти нас іще дві ЛТшки. Одну ЛТшку вони вже втратили. Ми, до речі, втратили СТшку і тяжа. Ну це не так критично. Чому? Тому що ми завжди дивимося на наших героїв, які будуть тягнути ці бої. А тягнути вже потрібно, бо мінус три тисячі просадка, і вже в нас один-два рахунок не в нашу користь. ел ем ті ві. Ну, якщо в нас був зараз заряджений барабан повністю, то ми б його вихлопушили, правда? Тому що у нас тут, е, хоч і багато снарядів, але по дев'яносто вони вибивають. Там кольнув когось, там кольнув. І так тим самим знічує суперників. Там бачимо, що вже не так агресивно починають грати суперники. Літає також наша ЛТшка тут на... Е, ну, по центру, в принципі, так непогано граються ЛТ. Я так розумію, що вже більш починають по центру грати на цій карті. Бо я вже, ну, сварився, так скажемо, на цю карту, що все чудово, щось мені з центром не дуже подобається. Хоча не дуже чудово там і в тяжі, тому що тяжі там довго-довго між собою перес... там дуже багато перешкод, там не можна продавити, прочавити. Хоча ніхто й не намагався отак сходу продавити, прочавити. Пишіть свої думки також в коментарях. Напруження досягає свого апогею, бо в нас тільки що була просадка вже більше трьох тисяч. Наш герой в роздумах, що робити? Хоче підловити Т дев'яносто два. Там він на один постріл. Заряджений барабан заряджається комфортно, от весь барабан. Стріляється через одну секунду також комфортно, як з кулемета майже. Тому це і фонтанчик. У нас тут три ЛТшки. Ми можемо об'єднатися, десь поїхати шорогу навести. Але тут бачимо, а ну давайте під'їдемо до цих ЛТшок. Чому вони там поставали? Вони там видивляються, як постріляти по важким танкам. А у нас в цей момент можуть бути проблемні проблеми на іншому фланзі, на восьмій та нульовій лінії. Вже там сто тридцять пе ем агресивно. Ми тоді приструнили е, Т двадцять дев'ять, він далі не хоче їхати.
Т дев'яносто два поблизу так і їздить. Десь поблизу, ось він тут в цій ущелині, біля ущелини їздить ейч ем ті ві. Він не хоче зараз нариватися на неприємності. три чотири рахунок поки що не в нашу користь, але це невелика перевага. Ми знаємо, що може бути рахунок і п'ять нуль не в нашу користь, потім поїхати всіх повихлопушувати. Так, а що пише «Допоможи»? Т сто три, типу, від'їжджай, а я буду нахлопушувати. Ну, так, також як план на бій, такий варіант. Там, до речі, дуже агресивно вже поїхали на наших тяжів, шість три рахунок. Не в нашу користь. Отже, будемо зараз допомагати. Поїхали, об'єднаємося, будете братішні братіші на ЛТшка. Заїдемо зараз ейч ем ті ві, ми його винесемо просто в хламіще. Поїхали. Т сто ЛТ поїхав. Ах! Ну, не зрозумів наш герой, що той поїхав, <laughs> так? І ми, напевне, зараз Т сто ЛТ і втратимо. Хоча це не точно, вогонь. І на таран його. І на автоприцілі добрати. Чудово, перший ворог знищений. Це вже в нас екшен починається. Програли наші тяжі. Але ми можемо, як, як шуліки, також на них зараз налетіти. Заклювати. І що й робить, дивіться, наша ЛТшка, братішний, братішна і ЛК Н дев'яносто. Ну, всі, бачите, всі такі французькі танчики, особливо ЛТшки, вони всі фан-танчики, я можу так їх назвати. Особливо на цих рівнях. Хоча й на десятих рівнях чудові, так, барабанщики. <laughs> Чи по фану пограти, хто на них навчився, наловчився грати, то вони дійсно отримують задоволення від гри. А нашого героя вже два вороги знищено, вже тисячу настріляно. Небагато настріляно, бо у нас і демеджу небагато вилітає. сім вісім рахунок. <laughs> Ми тут бачимо, в оточенні залишилися тяжі, але вони продавили, а далі вони нічого не змогли зробити. На них, як шуліки налетіли ЛТшки, там підтягується ще Говіка. Говіка там небагато ХП, вони на неї будуть звертати увагу. На ЛТшки вони не будуть звертати увагу, бо, ну бачите, відволікає. Відволікає, і ми в цей момент його вихлопушуємо. І ось він, шквальнючий вогонь. Чудово, шість підпалів, три вороги знищено, чотири вороги знищено сходу. Оце я розумію, екшен показали, так? А то, ну, взагалі-то в нас або на СТшках стоять довго, нічого там не виходить. Ну, саме на цій карті, тут рекордних рекордів не виходить. Тут ти не насвітиш, ну, більше двох тисяч ти тут не насвітиш, по-перше. Та й щоб отак ворогів, ну, були бійці, але я навіть воїнів не пам'ятаю, саме на Нордскарі. <laughs> Отже, наш герой вже йде на рекордні рекорди, саме як винищувач.
дев'ять дев'ять рахунок по бою вирівняли. Там тепер намагаються, зрозуміли, що треба вже там продавлювати, прочавлювати. А ми знаємо, що попереду Суперхелкіт стоїть. Якщо знову нам об'єднатися е, із ел те чотириста тридцять два, то ми, в принципі, можемо проїхати, прорватися. І до Суперхелкіта поїхав, дивіться, братіш у нас такий, бачимо, що сміливий, сміливець. Хоча він вже й багато Х П втратив. Ох, там підхлопушують чудово. З Т двадцять дев'ять ще й вихлопушують його. І ось він, гвардієць, підсвітився. Він, його покликали на допомогу, так, але він вже зразу зрозумів, що він вже туди не доїде. Там у нас Говіка, там у нас е, Су сто тридцять П М і Ел Ка М дев'яносто. Вони Т двадцять і Т дев'яносто два розберуть в хламіще просто, мені здається, правда? Знову затища, знову в роздумах, що робити. Треба об'єднуватись з братішом. <laughs> Він такий сміливий може поїхати. А Ел Ка М дев'яносто, вона вже потім приєднується. І також непогано вихлопушує. Так, той шотний, шотний. А ну, через всю карту. Вогонь. Чудово, оце снайпер. А я так помітив, що тут по дальнякам непогано так влучать. Відпетляв від пострілу Т двадцять і від артилерії. тисяча шістсот сорок дев'ять настріляно, п'ять ворогів знищено. От на ЛТшках, ну скільки було ворогів на Нордскарі? По-моєму, по-моєму, воїна ще й не отримував тут ніхто. <laughs> Складна карта. Ну, вона специфічна така, по-своєму такий в неї шарм є цієї, цієї карти. Тут мені музика подобається, саундтрек, тут мені подобається взагалі візуально, вона класна. А ось тут мені не подобається, що тут багато перешкод і всі грають, особливо башені танки, вони грають від башти дуже чудово. Себе відчувають. Особливо одинадцяті рівні, <laughs> так? Ну, якщо вже грати на високих рівнях. Поїдемо Суперхелки та вихлопушимо. Навіть якщо з ним розміняємося, то він поки не перестріляється точно. Гвардієць по центру залишився, і ми йому в тили заїжджаємо. Артилерія зрозуміло де. Суперхелкіта поки що не зрозуміло де. Взагалі він там, напевно, що поїхав, став охороняти артилерію. Видно звідси? Видно. Повинно бути, почекайте. Видно, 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 видно. Ну добре, потім розберемося. Говіка по центру поїхав. Ялинка поїхала, взагалі бере в-, беремо в оточення гвардійців.
Ну, це чудовий показовий бій. Нарешті ми побачили на Нордскарі, так? Де не стояв е, весь бій, а потім щось там <laughs> намагався зробити. А де, правда, діяли чудово. Шість ворогів знищено. Ось він, суперкотяра. Суперпекельний котяра. А дивіться, а той не боїться взагалі на ел те чотириста тридцять два. <laughs> В наглючу. Ну тепер вже Суперхелкіт на нього в наглючу поїхав. Але Суперхелкіт, наскільки я пам'ятаю, у нього розкид великий, коли він їде на швидкості, то йому важко влучити. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.